Мы собрались по поводу того, что люди, которые взяли валютные кредиты 2006, 2007, 2008 года, в прямом смысле слова, оказались валютными, скажем так, валютными рабами тех махинаций, которые планово были заранее разработаны и подготовлены банковской системой, банковскими олигархами. Перед этим мы проводили акцию «Альфа-банк», российский банк, который и требовали, чтобы российский бизнес уходил из Украины со страной-агрессором, которая ведет против Украины войну. А сегодня по плану у нас Укрсиббанк, так как он является лидером кредитного выдачи валютных кредитов. Следующая акция будет в других банках проводиться. Проблема в том, что, скажем так, в период кредитования банки массово навязывали именно валютные кредиты, так как они планировали очень сильный скачок. Вот, и практически люди, которые брали на тот момент по курсу 5,05, на данный момент сегодня курс 27-28, это практически в 6 раз. Это форс-мажорное обстоятельство. В других странах, где происходила аналогичная ситуация, хотя бы девальвация была на процентов 20, как в Венгрии, например, людям перевели по курсу на момент заключения договоров. Мы 3 раза добивались законопроекта, который бы урегулировал эту систему, спас людей. Произошла девальвация гривни 2008 год. Они получали рефинансирование от Нацбанка. Люди никакого рефинансирования не получали. Мало того, в этот период они списали все эти кредиты как безнадежные, и на балансах банка они не числятся. И от западных страховых компаний они получили страховки. Людям не идут ни на какие уступки. 2012 год, очередная девальвация гривни. Банки получают опять от НБУ государственные деньги, народные деньги на рефинансирование, которые опять же не возвращают. Уступки заемщикам никаких не делают. Вот. Поэтому мы требуем для того, чтобы у нас банковская система была приведена законодательно в порядок. Мы только за законное решение этих вопросов. Мы не хотим, чтобы та кучка олигархов, которая реально правит страной, превращала наш народ в рабов. Мало того, я считаю, эта проблема глобальная. Она не только касается валютных кредитов, она касается и коммунальных платежей, она касается и заработных плат. Идет геноцид против украинского народа, который все это терпит до поры до времени. Мы хотим, чтобы согласно Конституции власть действительно принадлежала народу, а не каким-то банковским олигархам.
Насамперед, проблема в відновленні справедливості щодо народу України. Адже людина може бути гарним таким творцем для держави тоді, коли вона є вільною, свобідною. Власне, нас по питанню валютних кредитів поставили в умови, коли ми стали рабами. І це одна із таких Особливостей, чого ми тут, причин, чому ми тут зібралися. Насправді ми боремося за справедливе відношення до всіх громадян України. Я хочу сказати, що проблема в тому, що от такі дії держави через Національний банк, вони сприяли в тому, що не лише люди стали валютними рабами по кредитах, але й втрачений бізнес певний. Люди втратили свої кошти на вкладах, адже цих 200 тисяч, які були по курсу 8, це було набагато більше доларів, ніж зараз по курсу 25. Стаття 99 Конституції України говорить про те, що Національний банк разом зі своїми різними функціональними обов'язками має головний обов'язок – це забезпечення стабільності української грошової одиниці, тобто гривні. Це функція основна. Він її кричуще не виконав, і ви знаєте, і ніхто не був за ці роки за це притягнутий до відповідальності. Ніхто не був покараний, починаючи зі Стельмахів і Кубівих, інших керівників Національного банку. Тобто, то я можу сказати, що тут держава знущає, Ющенка, держава знущається з людей. І, власне, гарант нашої держави – це шановний президент Порошенко, який, ну, виявився просто брехуном, знаєте, адже він обіцяв і неодноразово, що він перед своїми виборами, що він валютні кредити переведе по минулому курсу людям. Розумієте? І він збрехав. Якщо б це було в іншій державі, то за це він би вже сидів десь в буцегарні. Тобто біда в тому, що люди все більше зневірюються і так знищується держава Україна. Отаким чином воно відбувається і економічне знищення народу України, економічне знищення бізнесу України, так само і в тому числі і банками, бо вони є посіпаками тої політики, яку веде держава, яку підтримує Національний банк. Так що ми будемо боротися за це, щоб відбулася справедливість в нашій державі.